Конотопська відьма у Бродівському народному домі заполонила серця багатьох глядачів. Як відбулася чудова вистава за участі київських акторів, дивіться далі.
В цей день зала Бродівського народного дому зібрала шанувальників театрального мистецтва, адже тут відбулася легендарна вистава за одноіменною повістю Григорія Квітки-Основ'яненка «Конотопська відьма». Кожен танцювальний рух дає можливість краще зрозуміти зміст прекрасної вистави з її мімікою та жестами. Вистава є сатирично-реалістична, яка розповідає про невеселе життя містечка Конотопу. В місті влаштовують полювання на відьом.
Я тобі сплела павутиння чорно-біле, ніжно сплутала, я тобі брехала, милий.
Прийди в цю мить той, хто з темряви, забери всі дощі, забери з неба хмари, пусти на поля засухи. Нехай схилиться жито, хай зів'яне пшениця, хай бродять в полях круки та лисиці. Прийди у цю ніч, чекай.
Пані Людмила детальніше розповіла про свою роль.
Спочатку я була Фекла, селянка, <laughs> от, коханка писаря, а потім вже Явдоха Зубиха, відьма, яка є е, старе воплотіння. У нас є молода, ну, це одна, один той ж самий персонаж, вона молода і вона стара. От. Але ми вирішили, таке в нас було вирішення вистави, що молоду грає одна, стару е, А грає інша. Ну, тобто, отак от. <laughs> Ось так.
Сотник Микола Уласович Забрьоха із квітами приїхав свататися до хорунжівни Олени, але вона не прийняла його пропозицію, подарувавши гарбуза. Вона чесна, красива, працьовита. На жаль, у дівчини не було батьків, а лише брат, який не дозволив віддати сестру за такого безтолкового.
Доброго вечора, Микита Власович. Яким це вітром в моїй хаті?
Я читати не вмію, але на пам'ять вчив.
Ну, кажіть, раз вчили.
Кажу. Христова воля вам, і не Бога людина прибуває чоловіка відносини, господарство всякому чоловікові досвід. Господи Боже, свойственно вдвойствие. А це значить мать жону і увінчать.
Микита Власовичу, а що це воно оце все означає?
М. Я не знаю. Це мені мій писар пише, а я вчу. Стоп! Там далі є. Мов понятніше. Добре! Не я наш І не піду звідси, допоки не совокуплюся з вами, не пообразна Екатерина.
Микита Власовичу, певно, переплутали.
Я... О!
Катерина ж в сусідньому хуторі живе.
Я в курсі. Переплутав, ви знаєте, переплутав, та не я. Це писар мій. Він мені минулого року писав, коли я до тої Катерини сватався. А все я до вас сватаюсь, світлобразна Оленочко.
Так, Микита Власович, що це ви мені таке оце проти ночі наговорили, га?
Е.
Чи сливовки перепили, чи що?
Чи сливок? Чи не сливок? Та тільки сватаю я вас, Оленочко, крепко сватаю.
Протягом вистави глядачі отримали неймовірні емоції на тривалий час. Кожен з учасників легендарної вистави мав змогу на професійному рівні зіграти роль. Прекрасні костюми, театральний інвентар додав неабиякого колориту, а публіка гучними оплесками оцінила старання акторів. Театр протягом довгого часу гастролює, але Людмила Кондраєва лише один рік веде свою професійну діяльність. Незважаючи на теперішні події, український сучасний театр постійно їздить з виставами по всій Україні, таким чином фінансово допомагаючи нашим відважним захисникам.
Ну, репетиції так, звісно, ми домовлялися, підлаштовувалися. Зараз ми достатньо Ну, ну, багато граємо, і тому репетиції на, наразі не потрібні, тому що ми постійно разом, постійно це катається вистава. А особисто до ролі, ну, чесно кажучи, мені довелося щось шукати, щоб зробити, ну, це злий персонаж. Хоча, якщо чесно, я, я так намагалась, намагалась, ну, шук, а що, не мог-, не могла в собі її знайти. Вот, і я вирішила, що а чому вона зла? Ну, чому вона її втопили, да, побили, намагалась втопити, да, вона намагається, але не, не мститься, вона навіть за брехи, вона в нього закохана, вона не, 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 не вбиває його, вона повернула їм дощі. От, я, знаєте, як кожен актор, він адвокат своєї ролі, от, свого персонажу, і я вирішила, що ну, вона не повинна бути баба Яга. Але інколи заносить, і таке є. І я, чесно кажучи, через пластику мені якось от просто відпускаю себе якось. От, ці от, ну, наблюдаємо, дивлюся, як, яка може бути нечисть. Але все ж таки вона його, ми, ну, вирішили, що вона його кохає, дійсно, тому вона так хотіла його заполучити.
Скажіть, будь ласка, по завершенню вистави всі бажаючі мали можливість долучитися фінансами для Збройних сил України. База Українського сучасного театру знаходиться у Полтаві. Цей театр є приїжджим, але більша кількість учасників з Києва. Акторами театру є жителі з Рівного та з Полтави, а також з інших куточків України.
Перше, це завжди в театрі, так як і в кіно, це перший типаж, щоб людина відповідала по типажу, потім по психофізиці, по характеру, тобто ми всі різні по темпераменту, звісно, що підбирається, ну, і, ну, мабуть, так і усюди, і у всіх театрах.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.